Народження молодшої дитини – це радісна та водночас дуже хвилююча подія, яка потребує адаптації всіх членів сім'ї. В цей період у батьків можуть виникати дуже різноманітні емоції. І дуже частим супутником цього періоду є тривога, особливо тривога у мам. І хочу вам сказати, що ця тривога є не безпідставною. Ні, це не через гормони. Це тривога через те, що ви не знаєте, як буде далі. У вас немає такого досвіду. У вас немає досвіду, що ви мама двох, трьох чи там більше дітей. Тому кожен новий досвід викликає тривогу. І не просто так. Тривога виникає для того, щоб ви змогли подбати про те, що буде у нових умовах. І дуже часто мами висловлюють тривогу про те, а як же ж я зможу давати увагу дитині вже з двома дітьми? Чи зможу я впоратися, чи я не буду зриватися через втому? І ця тривога є абсолютно нормальною. Для того, щоб вона трошечки знизилась, дуже важливо не відкидати її і казати, що я собі накручую, а подумати про те, що ж я можу зробити, коли появиться ще одна дитина, для того, щоб таких наслідків не було. Вам важливо подумати про те, хто і як зможе вам допомогти, коли появиться ще одна дитина. І так ви не мусите справлятися самостійно. Ви можете просити про допомогу. Якщо все-таки немає ні можливості, немає людей поряд, які зможуть вам допомогти, тут важливе планування. Планування, структурування свого часу. Але це планування дуже залежить від вашої пріоритетності. І якщо ви хвилюєтесь про те, що ви не зможете давати достатньо контакту і уваги своїм дітям, важливо, щоб ви могли подбати саме про свій ресурс, не про те, як ви маєте дати ще більше, а про те, щоб ви змогли це робити. Тому що по-іншому ви не зможете дати ту всю любов і не зриватися на дітях, коли у вас не буде ресурсу. Тому в пріоритеті має бути саме стан мами, а всі решта справи можуть почекати. Тож як підготувати вашу старшу дитину до народження молодшої? Глобальним завданням цього періоду є показати дитині, що вашої любові є стільки багато, що її вистачить на двох, трьох і більше дітей, що ви не перестанете любити свою дитину, коли народиться молодша. Бо дитині зовсім не очевидно, що мене не перестануть любити, коли появиться ще одна дитина. Дитині зовсім не очевидно, що коли турбуються про іншу дитину, мене не перестають любити, що я стаю нелюбимим. І навіть коли мами немає поруч, мама все одно буде мене любити.
І наше завдання якраз попередити такі думки, коли якісь факти чи події викликають у дитини такі емоції. Тому що коли в дитини вже появляться такі думки, такі відчуття, нам прийдеться докласти дуже багато ресурсу для того, щоб дитину переконати в іншому. Вам потрібно заздалегідь подбати про те, щоб будь-які зміни, які стосуються життя старшої дитини, були за 2-3 місяці до народження молодшої. Для чого це потрібно? По-перше, для того, щоб зменшити стрес від народження молодшої дитини, адже це і так великий стрес, і щоб не було оцього накладання, коли дитину відселяють в інше ліжко, віддають в дитячий садочок, іноді це може бути непосильний стрес для дитини. А також, щоб дитини не було зв'язком між тим, що вона йде в садочок, чи її відселяють в інше ліжко, чи в кімнату, і з народженням молодшої дитини. І знову ж таки, щоб не було цих думок, що я батькам вже не потрібен, вони будуть мати нову дитину, і не пов'язувала якраз із молодшою дитиною. Також подбайте про те, щоб ваша дитина знала, з ким вона залишиться, щоб вона могла довіряти цій людині. Подбайте про стосунки із цією людиною, з якою вона залишиться на той період, коли ви підете в пологовий будинок народжувати. Виступайте таким зв'язковим між цими людьми, подбайте про налагодження саме довірливих стосунків між дитиною і дорослим, який буде дбати в цей період. Заздалегідь подбайте про перекривання розділення з вами. Залиште якісь мінімальні подаруночки, улюблену їжу, запишіть завчасно відео для того, якщо ви не будете мати можливість вийти на зв'язок, а дитині це буде потрібно. Часто дорослі, з якими залишається дитина, дуже радіють тому, що дитина не згадує про маму, і намагаються усіляко уникати згадок про маму для того, щоб дитина не плакала. Але це не є окей. Швидше за все, що дитина не відчуває можливості говорити про те, що її турбує, і взагалі відчувати, тому що, знову ж таки, дитині не очевидно, що вона може відчувати це. Важливо, щоб дорослі, з яким залишається дитина, нагадували про те, що мама є, мама скоро повернеться, коли вона повернеться, і що вона все так само любить дитину, і не боялися тих емоцій, які може проявляти дитина. Не давайте марних очікувань і кажіть правду. Не розказуйте дитині, як їй класно буде згратися з молодшим братиком чи сестричкою. Розкажіть правду, що поки вона буде маленька, мамі доведеться більше проявляти турботи, і поки що вона не зможе гратися зі своїм братом чи сестрою.
Також, коли народжується молодша дитина, старша здається дуже великою. Але насправді ваша дитина не стала більшою і не стала старшою через те, що в неї народилася молодший брат чи сестра. Важливо собі це нагадувати і не переконувати дитину, що вона вже доросла. Вона не стала дорослішою. Часто старша дитина відчуває, що прояв любові – це саме є ота велика турбота, про яку ви турбуєтеся про молодшу дитину. І вона теж хоче так. Це є запит на контакт, запит на те, що докажи мені, що ти все так же любиш мене, чи так само любиш мене, як молодшу дитину. Тому не переконуйте старшу, що вона вже доросла. Але, тим не менше, не позбавляйте її того відчуття успішності, тих сфер життя, де дитина проявляє себе як доросла. Дайте їй можливість відчути ту турботу як до маленької, але дайте можливість відчути свою успішність як до більш старшої. І останнє, але дуже важливе. Не забороняйте дитині відчувати негативних емоцій до молодшої дитини. Не переконуйте її, що так говорити не можна, що злитися на молодшу не можна, бо вона ще маленька. Це зовсім не значить, що ми маємо дозволяти якусь поведінку чи образу в сторону молодшої дитини, але дайте можливість дитині відчувати все те, що вона відчуває. Це якраз є запорукою адаптації, тому що, уникаючи емоцій, ми просто їх ховаємо. І дитина не зможе адаптуватися до народження молодшої дитини. Тобто та вся фрустрація, ті всі невисловлені емоції просто будуть всередині, і рано чи пізно вони будуть вибухати. Тому наше завдання дати простір для проживання всіх тих емоцій, які виникають. Це може бути і злість, і сум, і горе за тим часом, за тою мамою, яка була раніше, і татом, за тими ситуаціями, коли старша дитина могла бути єдиною і могла проводити час тільки і коли хотіла з мамою. Я бажаю вам легкої, приємної і радісної адаптації.